Друзі, всім доброго. У мене 9 година вечора. На вулиці вже темно. І що я роблю? Подивіться на лічильники. Будинок споживає 108, 190 Вт, з мережі береться 200, майже 290 Вт. А я заряджаю акумулятора. Так незвично. За ці літні місяці жодного разу не заряджав акумулятора від мережі. А зараз я його, точніше, дозаряджаю акумулятора, бо хочу зробити тест на ємність. Хочу подивитися, наскільки змінилася ємність акумулятора за рік. Ну, точніше, не за рік, а за 10 місяців, якщо бути точним. Роблю це трошки в інший спосіб, ніж раніше. Раніше я його ну, вже є у мене таке відео, я робив тест, але я розряджав тоді майже завжди навантаженням більше 1 кВт. Ну і, звісно, тест був декілька годин. А зараз хочу залишити акумулятор на ніч і побачити, яка ємність в даному акумуляторі. Бо також цікавились підписники, яка буде ємність акумулятора, ну, скільки з нього можна буде взяти, якщо його розряджати повільним струмом, так би мовити, невеликим навантаженням. Отже, що ми зараз робимо? Ми зараз повністю від'єднуємось від мережі, від загальної, і запам'ятовуємо ось цю цифру 6 кВт 150 Вт. І побачимо вранці, скільки кіловат буде знято з акумулятора. Зазвичай я вже знаю своє споживання вночі, ну, за 12 годин орієнтовно у мене споживання кіловат 400, кіловат 600. Минулого тесту у мене вдалося зняти по лінії 220 кВт 450 Вт з акумулятора. Але нагадаю, там була високе навантаження. Зараз навантаження буде мінімальне. Це один холодильник.
Зазвичай у мене працює два холодильника вночі, а сьогодні заходжу, бачу, холодильник один розморажується, отже, споживання буде явно меншим, ніж 1,5 кВт. І тому можна провести цей тест вночі. Ну і звісно, що для чистоти експерименту я ж вимкнув сонячні панелі, щоб вранці, коли з'явилось світло, вони не заряджали акумулятор. Зараз на акумуляторі 28,4, 7 ампер навантаження. Будинок споживає 154 О. А це запустився ще холодильник. До цього працював телевізор та освітлення, а це ще додався холодильник. Ну і взагалі вночі буде працювати лише холодильник та роутери, але ж холодильник вмикається періодично. Отже, до ранку. Вже 8 ранку. Десь там сонечко за хмаринками. Проводимо тест далі. І бачимо, що за 11 годин 750 Вт по лінії 220 було знято. Напруга на акумуляторі, на інверторі показує 26,7. Споживання будинку 200 Вт. На акумуляторі 27 вольт. Ну що ж, не вийшло його повністю розрядити малим навантаженням. Зараз мої попрокидаються. Чайник, мікрохвильовка. Це все буде працювати, будемо дорозряджати вже таким способом. 9 година ранку, пройшла ще годинка. Зняли кіловат 100. Зараз споживання будинку кіловат 160. На інверторі 24,8, 52 ампери береться з акумулятора. Це працює скороварка. На акумуляторі 25,4, на елементі 3,61. Якщо дивитись по ліфспаю, орієнтовно такої ж ємності, такого ж року батареї, то Nissan Leaf, ну, так би мовити, каже, що зелена зона розряду це 3,8 мінімальна, жовта 3,5.
Але у мене за останніх півроку акумулятор нижче 25 вольт не розряджався. Звісно, взимку розряджався і більше. Взагалі у мене налаштування від 21 вольта до 29 робочий діапазон роботи акумулятора, але менше 25-26 вольт я намагаюсь не розряджати його. Ну ось і все, акумулятор майже розряджений. Іноді попискує, бо скороварка то вмикається, то вимикається. Не буду далі його мучити. Під'єднаю сонячні панелі. О, бачите, зараз піде зарядка. О, зарядка, розрядка. Отже, 7 кВт 59, було 6,15. Зараз порахуємо. 26 амперів йде. 740 Ватт видають панельки. Зараз у нас 9:30. Отже, орієнтовно скільки кіловат? 400, так і майже так само, як і минулого разу. Значить, втрати в ємності мінімальні за рік експлуатації оцього бушного акумулятора, якому вже 10 років. Але ось тест попередній і теперішній, я не знаю, як порівняти, вони дещо різні по часу, тому що минулого разу там декілька годин він розряджався, а цей тест більше 12 годин, ну, орієнтовно 12 годин. І ось цей же ж інвертор також живиться від акумулятора. І десь 30 Вт він бере в час, в годину на себе. О, навіть сонячної панельки не вистачає. Ну, зараз скороварка відімкнеться.
І буде заряджати. І орієнтовно десь за 12 годин, ну, мінімум 300 Вт взяв на себе цей інвертор. Ну, хай ми це все упустимо. Суть даного експеримента показала, що за рік експлуатації майже немає втрати поємності акумулятора. Ну, орієнтовно десь 100 Вт годин. Я думаю, це гарний показник. Але ще раз кажу, я намагаюся його так, як зараз у цьому відео, не розряджати. Я розряджаю 3,7, ну, орієнтовно 3,7, 3,8 на елементі. Менше я стараюсь не розряджати. Для нових глядачів скажу, що це комірки від Nissan Leaf, яким вже 10 років, ємністю орієнтовно 30-35 ампер годин кожна комірка, інвертор на 3 кВт та дві сонячні панелі Risen по 540 Вт. Отже, для чого робився даний тест? Підписчикам було цікаво, яка була втрата ємності за рік експлуатації, особливо за зиму. Та й собі також було цікаво, як почувається зараз даний акумулятор. Це по-перше. А по-друге, ви дізнаєтесь у наступних відео, для чого робився даний тест. Всім дякую за увагу. Всього доброго.